Нудна була наука в тодішніх школах. Нудна і тяжка. Учили з-під різок, по церковних книжках, старим довгим способом. Буки азба. Проте малий Шевченко брався й до цієї науки охоче. Він одчував інстинктом, що за цією дяківською безтолковою школою десь далі ховається справжня наука, ясна, радісна. І цей чарівний світ, мов магнетом, тягнув до себе крізь убогі грати дяківської школи. Цікавіше для учнів ставала наука, коли після часословця і псалтиря у школі починали вчити скоропису, писанню. У сусіда хата біла, напише дяк на таблиці, переписуй. Було чисте свято. Для школяра Шевченка після довгої нудної церковщини це була справжня утіха. Папір був тоді дорогий, а кріпаки бідні, отже грамотіям залишались для науки стіни, ворота, двері для шкільного писання. Одного разу, прибираючи дякову світлицю, Тарас набачив у дяка грубий зшиток синього паперу. Ще раніше хлопець помітив, що дяк щось у нього вписував. Школяр почав розглядати написані рукою дяка псалми, щедрівки, пісні, вірші. Сидів над ними хлопець, мов прикипів, поки почув, як грюкав дверима дяк. З нього школяру здаля відкривалась таємниця, як творяться на світі книжки. До жаги забажали школяреві зробити самому таку книжечку, обмалювати візерунками і вписувати в неї ті пісні та вірші, що йому припали до вподоби. Це був перший прихований потяг до словесної творчості, що в першій своїй стадії заміняється копіюванням і вибором чужих творів. Потяг непереможний, жагучий. Хлопцеві мріялось, навіть снилась мальована, позолочена книжка, яку він по своїй вподобі вписував вірші. Коли ж мрію захотів реалізувати, довелось дечим поступитися. Ось чим. Справді, де того взяти золоченого паперу? Була б добра книжечка із забиякого, та й того де візьмеш. Прохав дома, не дають, мати захворіла, лежить. Кажуть, завжди, коли намолотимо хліба, то повеземо до Буслав'я, продамо.
Дожидай, коли то буде, а тут нетерплячка жити не дає. Аж помарнів. Ходить з потуманеними очима, і одна в нього думка, де б узяти тих кілька копійок, хоч не набагато, хоч на один аркуш. Згорнув би його шістнадцятеро. І була б хоч і невелика, а все ж книжечка. І раптово йому пригадались в суднику за мискою дякові мідяки. Аж жарко стало. Красти? Ніколи в світі, що це я? А йому ніби хто нашіптував, ну то що як красти? Зате буде книжечка, бо інакше ж де дістанеш? Ні, ні, я не хочу, крутив головою і махав руками хлопець. Але якась груба сила вхопила хлопця і як руками турляла на крадіжку, і не було сили у малого змагатись. І ноги тремтіли, і серце билося, як не вискочило, як ліз малий Шевченко до дяка у вікно, як той пішов до вечерні. Лице горіло від сорому, ніби хто кресав його по щоках, по плечах, по руках. Злодій, злодій, докоряв він себе. Ось зараз упіймають, поведуть до розправи. І все навкруги, здавалось, гукало: злодій, злодій, схаменися, що це ти робиш? Проте невблаганна деспотична сила вчинила сміливо вікно і швидко й рішуче пхала його в хату. Дарма, хай злодій, а книжечка буде таки. Мов у сні все те діялося. Добре опам'ятався тільки тоді, як щасливий і радісний сидів з маленькою книжечкою в бур'яні, виспівуючи й вписуючи в неї слова колядки. Шедше тріє царі ко Христу содари, Ірод їх пригласі, куда йдуть і спросі. Про свою крадіжку навіть забув. Одмучився і є за що. Згадав він про неї через довгі роки, пробуваючи в неволі. Згадав і зворушливо каявся перед усім світом, смутним жартом запевняючи, що це все життя карає його лихо за того п'ятака, що вкрав він намережену книжечку у дяка. Скоро мова мовиться, та не скоро діло робиться. Який не був радісний світ хлопцеві, як не тікав він від тих злиднів, що завжди сиділи в рідній хаті, як він не одмахувався рукою від того суму, що лежав над людьми, одначе дедалі і йому часом тьмарився світ.
Перше горе, що отруїло хлопцеве серце, злидні та праця матір поклали в домовину. Хлопця взяли від школи дивитись за меншими в хаті. Батько женився вдруге, взявши вдову теж із дітьми. В хаті почалися сварки, бійки, докори, плач, пекло, що завжди буває в хаті, де повно зведенят. Мачуха пильнує своїх, батько часом оступиться за своїх, сварка готова. Так сяк жилось, поки живий був батько. Але ось застудився він у дорозі, помер слідом за матір'ю. Сиротам не стало життя у своїй хаті. Найбільше припадало Тарасові, як найстаршому, до того упертому, правдивому і гарячому припадало найбільше. У хаті якось трапилась крадіжка, у перехожого москаля вкрадено сорок п'ять копійок грошей. Мачуха напалася на Тараса. Сама вона не могла справитися з хлопцем, попрохала одного з діверів. Довідавшись про це, Тарас утік з дому. Днів зотри ховався він, ночуючи по тих же густих бур'янах під зорями, читав вірші своїй книжечці, малював у ній квіти й дерева, поки його одного разу не накрили там мачуха з дядьком. Пригрівало вранішнє сонце, обіцяючи рівний гарячий травневий день. Майдани пахли розпареними бур'янами, городи буяли зеленою городиною, як море. На городі підгортала картоплю з небогою тітка. Раптом ясний ранок пронизав дитячий розпачливий обурений лемент. Тітко, що воно за крик? Турботно прислухалась Оксана, кинувши сапувати. Тітка молодиця сперлася на сапу, слухає. Комусь дають порки. Чуєте? Обізвалась за тином на вулиці сусідка. Це знову катують того безталаного Тараса. Піймали сонного. Хто? За що? Захвилювалася Оксана. Та все ж за ті гроші, що вкрадено було у москаля. Вже йому і гроші ті вернули, продала мачуха хустку покійниці Катерини. І москаля того немає, а вона відьма й досі мучить того нещасного хлопця. Сама вже не подужа, так вона гукнула свого дівера Павла. Там, кажуть, катюга, що його й світ такого не бачив. То катував своїх дітей, а тепер за братових сиріт узявся. Піймали хлопця, втягли в сіни та й чинять той глум. Та що, може, і не він брав. Брехня, гаряче обізвалася Оксана. Казали ж, що то не він гроші ті вкрав. Діти бачили на вулиці у мачушиного Степана.
Якби то мати або батько, то, може б, знайшли правду, а то сирота. Хоч і не він, то кажуть він. Лемент то затихав, то лунав дужче, долітали якісь нерозбірливі слова. Всі одразу почули, вірніше вгадали крик. «Рятуйте, вони мене закатують!» Крик гострий, вимогливий. Раптом у Оксани лице стало як піон, очі заіскрились. Крикнула: «Тітко, біжіть, обороніть!» Молодиці призирнулись. А й справді, як сирота, то вже його і замучити можна. Ходімо, Химо. Незабаром на весь куток задзвеніли два дружні голоси, сиплючи словами, як каміннями. Хто ви йому такі, що взялися мордувати хлопця, батьки чи судді? Раді, що нікому заступитись за сироту, то таке хоч і каліч дитину. На громаді треба сказати про це. Лемент у сінях сирітської хати замовк, і на вулицю вискочив хлопець Тарас Шевченко. Лице у потьоках і в болоті, червоне, як жар, гнівне, залиті сльозами очі михтять блискавицями, чуб скуйовджений, кричить без міри обурений, riдаючи, давлячись сльозами, охриплим голосом. Це такий дядько, це рідний, спалить такого дядька, щоб з душею згорів. З сіней загомонів щось наставничий богобоязний голос, у відповідь на який ще гостріше залунав Тарасів голос. І спалю, хату й клуню все спалю, а за що, по якому праву ви мордували мене? Не дядька ви мені, а кат, не лякайте, не боюся. Одійшов, сів, схлипуючи на колодці, що лежала під лісою в бур'яні. Сонце мовчки почало гріти його, розправляти нахмурені брови, сльози в очах сушити. Ласкаво, без слів. Гнів минав, на велике чоло спливала глибока задума. І після цього Тарас кинув рідну хату. За ним розбіглися, як руді мишенята, його менші брати і сестри. Всі, хто куди, у найми. Тараса непереможно тягнула до себе все тая ж обшарпана каліка школа, яка мала над ним якусь магічну силу. Отож узяв він свій каламар та липову таблицю та крейду, пішов до школи прохатися разом і за школяра, і за діда сторожа, який мав слугувати і школярам, і їх учителеві дякові. Дяка запорожця вже в школі не було, прислано з города другого.
Бугорського, молодого, більш ученого, але лютого, гірше звіра, і п'яницю такого, якого, казали, світ не бачив. Він був одинокий, і служника йому треба було дуже, тому на Шевченкове прохання він погодився охоче. Далі казка стає ще сумніше. Почалося не життя Тарасові, а мука. Завжди голодний, у немитій сорочці, в драній довгій батьковій свиті, що одна залишилась йому після батька у спадщину. Казали, що вмираючи батько казав, що з Тараса буде велика людина або велике ледащо, тому спадщина йому не допоможе. Босий простоволосий зимою і літом. Дяк не дуже піклувався за свого учня наймита. Та й сам він, правду кажучи, жив мало чим краще від свого наймита. Тільки й того, що нап'ється за свій дохід, а проспиться, не то похмелитися, пообідать нема чого. Тоді він ганяв свого учня по підвіконню з мішком жебрачити. Часом і сам із ним ходив, виспівуючи по підвіконню божественні вірші. А то посилав красти огірки в городах, яблука в садах, а то й курку десь у глухому кутку. А за невдачу серце зривав завжди на наймиті. Дня того не було, щоб не давав чубровки або ляща. Терпів усе хлопець, зціплюючи зуби. Дарма він учитель, я школяр. Так давно повелося і тепер ведеться. А все ж таки я в школі. По селу пройшла про хлопця недобра слава. Ледащо. Здушить у собі сльози. Нехай. А школи я не кину. Хоч дякову якусь книжку почитаю, хоч послухаю п'яних дяків розмову, що між п'яним базіканням часом почуєш і щось цікаве одних. Ні, буду терпіти, поки терпиться. Таке було життя Тарасове. Так усі й казали собаче. Тільки що ж то, бувало, сяє, як золото у цього жебрака хлопця, як іноді загадається він, коли в темному кутку без світла. Може, як той казковий дурник, він виймає погратися і розгортає з ганчірочки чарівний золотий з діамантами перстень? Ні, то так сяють замріяні очі у хлопця. Після того, як часом зустрінеться у селі з тією кучерявою Оксанкою, що колись приходила до нього гуляти в бур'яни. Оксана росла дівчина кароока, віїста, струнка, як очеретина, то весела, сміхотлива, а то осмутніє. То було, підростаючи, почала його соромитись, одвертатися, зустрічаючись, а тепер знову дивиться смутними й пильними очима. Часом обізветься словом.
А ти, Тарасе, все учишся в школі? Учуся. Бодай я вже так не діждав учитись. Учусь і буду вчитись. Учись, кажуть, з тебе будуть люди. Гляне на босі ноги у виразках, зітхне. Коли вже тобі твій дяк чоботи пошиє, бодай вже йому те да все. Пригрій.